Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви і всього московського. Всі без винятку хороші русські служать поганим русським. Вони служать поганим руським і їхні підспівувачі в Україні. Так само всі без винятку служать поганим руським, себто ФСБ. І сьогодні я розберу ті основні наративи, які просувають зараз хороші русські в своїх ефірах, і чому саме це вигідно ФСБ. Почнемо з того, що все сказане московицькою говіркою є пропагандою, позаяк пропагує в першу чергу московицьку говірку. Московія використовує свій так званий русский язик в якості зброї ось уже 200 років. От в якості зброї, в якості знаряддя панування вони його і сприймають. Ще в 30-х роках 19 століття навіть в московицьких церквах служба здійснювалася церковнослов'янською мовою в київському ізводі, тобто українізованою церковнослов'янською мовою, і вони тоді обурювалися. Навіть тодішній хороший русський Віссаріон Білінський написав спеціальну статтю, де він лаявся за прочитання корневої ять як української «і», а не як великоросійського «є». Тоді переламала ситуація в московицьких церквах, і зараз в УПЦ ФСБ в Україні досі, коли вони вдають, що служать літургію церковнослов'янською мовою, то вони в московському ізводі все це прочитують. Для них це важливо, тому що і московський ізвод церковнослов'янською мовою, і тим паче московицька говірка в цілому є зброєю проти нас. Прийде час, і ми поширимо Україну туди далі, до Уралу, ну хоча б тому, що це така українська доля. Свого часу кордон з печенігами у нас був майже по Києву. А потім ми відсували весь час кордон на південь і на схід, і так виникла Україна. Тобто Україна – це продукт української експансії багатосотлітньої, і вона якраз в тому напрямку вся і здійснюється, і, звісно, вона буде продовжуватися, тому що така наша доля. Тому що якщо ми не будемо її здійснювати, то тоді будуть здійснювати експансію проти нас. Так ось, коли ми опануємо всі ці нафтові видобутки, ракетні шахти, всі ці простори, то нам потрібно поводитися так, як свого часу поводилася австро-угорська влада з українською меншиною. Тобто вона її любила, цю меншину, але вони дбали, щоб Українець ніколи не міг висунутися вище, ніж, скажімо, приходський священник який-небудь. І навіть якщо хтось там стрибав якийсь місцевий сойм, то так само дбали за тим, щоб ці люди не могли піднятися по соціальній драбині чи по інтелектуальній драбині, дуже важливо, вище, ніж якийсь дуже низький рівень. Так само і для нас буде вкрай важливо, щоб жоден московит не міг просунутися вище, ніж водій тролейбуса. Тому що всі керівні посади, всі до одної керівні посади, починаючи з начальника ЖЕКу і вище, мають обіймати українці, ну і, можливо, дагестанці. Ніяких журналістів, ніяких літераторів, ніяких культурних діячів, ванюшек бути не може в принципі. Це недопустимо. І тому, коли там хтось претендує бути володарем дум, там в Ерефії, всі ці люди мають бути видалені з середовища, їх не повинно бути. А вони ж претендують не тільки в Зауралії бути володарями дум, вони претендують і на те, щоб повчати тут нас, українців. І вони дуже піклуються про те, щоб їх слухали в Україні. А для того, щоб їх слухали в Україні, їм потрібно іноді розбавляти свою пропаганду чимось цікавим для українців. А що нам цікаво? Нам цікаво слухати, що Московія скоро розвалиться, що у них проблеми в економіці, що Путін поганий, що Захід ось-ось. І, власне кажучи, це вони нам і кажуть. Правда, що Захід ось-ось нам не кажуть, дедалі частіше вони нам розповідають, що Захід нас повністю зрадив. Тобто треба здаватися. Захід вас зрадив, кажуть вони. Їм дуже важливо нав'язати нам думку, що жодних перспектив нема, що ми ніколи не перейдемо в наступ, що потрібно чим швидше сідати за стіл капітуляції, який вони називають столом переговорів, тому що далі буде іще гірше. Захід зрадив, всі зрадили, всі кругом зрадили, перспектив нема. Далі у них є дві їхні улюблені тези. Перша теза, що наша українська влада зрадницька, тому що занадто пізно почала мобілізацію. А друга теза, що наша українська влада зрадницька, тому що здійснює мобілізацію. В чому тут омана? А в тому, що у нас нема диктатури. Українська влада, на жаль, не всемогутня. Тобто я би хотів би зараз до воєнної диктатури в Україні, та чи будь-якої диктатури в Україні, яка б не могла би ні з ким не рахуватися, а робити все, що необхідно для війни, мобілізацію, наприклад, тотальну. Але у нас влада не всемогутня, їй дуже важко долати саботаж державного апарату.
Дуже важко долати саботаж, наприклад, навіть депутатів Верховної Ради. Як це не смішно сьогодні. Дуже важко долати саботаж широких народних верств. Влада нічим не розумніша, ніж ми з вами. Вона не така вже розумна. Якщо вам здається, що ви розумніші, ніж влада, і що ви, на відміну від Зеленського, розуміли, що тотальну мобілізацію треба було починати вже на весні 22-го року, то чому ж ви тоді по цій мобілізації не пішли? Чому ви досі не загинули в рядах Збройних сил? А щодо того, щоб опорочити мобілізацію, то прийоми дуже прості, але тому, мабуть, і дієві. Розумієте, що можна чіплятися за якісь ексцеси. Ексцеси є скрізь. Як робиться пропаганда? Байден ішов виступати і спіткнувся перед трибуною. І тепер те, що він спіткнувся перед трибуною, будуть показувати завжди кожен день, наприклад, республіканські засоби масової інформації. На цьому будуть все зосереджено. Байден, виявляється, спотикається. Він спотикається іноді, ні, він весь час спотикається. Він саме це втілене спотикання і є, як можна голосувати за Байдена, коли Байден спіткнувся. Тобто ми беремо якусь малозначущу деталь і роздуваємо її до вселенських масштабів і весь час повторюємо. Головне – частота повторень. Головне, пропаганда працює тоді, коли люди ходять по коліна в пропаганді. І от ми беремо ТЦК, і там є ексцеси. Хтось там корупціонер, хтось там комусь дав по морді. І це ми сьогодні читаємо і дивимося щоденно. І це нам просувають промосковські боти, і це наші українські ідіоти, і хороші русські, а головне це ті, хто підспівує хорошим русським і тут от в Україні. Так можна зробити з будь-якою категорією населення, не тільки з ТЦКшниками. Давайте візьмемо, наприклад, журналістів або ютуб-експертів. І почнемо кожен день висвячувати в реальні правдиві факти. Отой десь кольнувся неякісною наркотою журналіст. Коляться вони? Коляться. Отой нюхнув не той, отой комусь дав по морді. Отой зіпсував чиєсь життя, тому що опублікував неправдиву інформацію. А брешуть вони всі постійно, ті всі самі журналісти. Місяць такого висвітлення, місяць такої пропаганди, і ми будемо ненавидіти, наприклад, журналістів значно більше, ніж ненавидимо ТЦК. А скільки підлості і скільки шкоди суспільству від балетних танцівниць, ви собі навіть не уявляєте. Я теж, чесно кажучи, не уявляю, але якщо за них нормально візьмуться, якщо кремлеботи нормально візьмуться порочити балетних танцівниць, наприклад, Київського оперного театру, то ми будемо в жасі. Вони, ці всі підспівувачі хороших русських, кажуть нам, що воювати мають тільки ті, хто хоче. А хто не хоче, оце от вони не здатні воювати, і все таке інше, і це все одно все погано. Вони будуть тікати з позиції, це дурня.
Ніде в подібній війні, в жодній країні ніхто не воював, коли хоче. Всі воювали з примусу. Добровольців завжди меншість. Завжди всі інші йшли на фронт, тому що держава примушує воювати малосвідомі маси. Так було в Першій світовій війні, так було в Другій світовій війні, так було в усіх війнах. Навіть коли Сполучені Штати вели війну у В'єтнамі, то це призов. Туди солдати потрапляли по призову, а не добровільно в цей самий В'єтнам, хоча безпосередньої загрози територіальній цілісності Сполучених Штатів тоді не було. Сьогодні військові провідники Сполучених Штатів і Німеччини, це країни, які зараз не воюють, не перебувають у стані війни, заявляють, що професійна армія не може бути укомплектована належним чином, що не вистачає цих солдатів, які пішли просто на службу як на роботу, що все одно треба відновлювати призов, бодай якоюсь мірою, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах. А в Ізраїлі, як ви знаєте, призов тотальний, і чоловіки, і жінки. Але найбільше мені подобаються останні віяння, те, що йде від хороших русських і тих, хто їм підспівує в Україні. Вони кажуть, що навіщо ви отак від себе повністю відторгаєте московицьку спадщину? Навіщо ви протиставляєтеся і навіщо ви весь час плачете? Ну, ви знаєте, про кого і про що я кажу. Вони кажуть, що позаяк українці брали участь в побудові Московицької імперії, то це була і наша імперія так само, і от не потрібно це від себе відкидати. Кажуть, ви як БЛМ, тобто чорношкірі американці весь час плачуть і кажуть, наскільки їх пригнічували Сполучені Штати. І от він каже, ви не будьте як оці чорношкірі американці, які весь час плачуть, тому що це несправедливо, і це взагалі ущербна позиція, ніфіга собі ущербна позиція, то це дуже вигідна позиція. За рахунок своїх сліз ці чорношкірі американці здобули дуже значні привілеї там в Сполучених Штатах. Це дуже вигідна позиція. От якраз на прикладі БЛМ ми бачимо, наскільки вигідно проливати сльози. Та навіщо нам БЛМ? Ми бачимо на наших братах євреїв. От закінчується Друга світова війна, і євреї плачуть і розповідають, як їх багато знищували в концтаборах. І, мабуть, їм теж тоді казали, а навіщо ви оце проливаєте сльози? Чому така ущербна у вас позиція? Ну, ви ж брали участь в побудові Третього рейху. Ну, подивіться, скільки солдат служило в Вермахті. Солдатів єврейського походження служило в Вермахті. Ну, щонайменше 120 тисяч. Скільки євреїв мали нагороди за героїзм під час Другої світової війни в Збройних силах Третього рейху? На флоті, в танкових містах, офіцери на вищих посадах єврейського походження, дипломати. Ви брали участь в побудові Третього рейху? Пишайтеся, давайте будемо разом, казали їм, будемо разом пишатися спадщиною Третього рейху, казали цим євреям.
А євреї лили сльози, тому що найрозумніші євреї казали, це що значить? Ви нам пропонуєте пишатися разом з вами спадщиною Третього рейху, не протиставляти себе вам, і це означає, що ви нам не будете виплачувати компенсації. І це означає, що ми не будемо тут тепер займатися знищенням німецького духу, цебто денацифікацією тут в Німеччині. Тобто, значить, ми не примусимо німців соромитися всієї своєї історичної спадщини, втратити всю історичну пам'ять. Ні, сказали вони, ми хочемо компенсацій. Ми хочемо, щоб ви втратили історичну пам'ять. Ми хочемо, щоб ви перестали бути німцями, зрештою, такими, як ви були. І ми цього доб'ємося, і ми будемо плакати. Нам потрібно плакати. Сльози – це ефективна зброя. Зараз Ізраїль – це націонал-соціалістична держава. Ну, тобто, якщо абстрагуватися від негативних коннотацій, словосполучення націонал-соціалізм, а брати чисто в первісному значенні слів. Тобто це націоналістична держава з дуже серйозним соціалістичним елементом. Це націонал-соціалістична держава, що зовсім не заважає їм ненавидіти націонал-соціалізм як такий. Вони правильно роблять, це дуже технологічно. Якщо ми будемо ненавидіти Московицьку імперію, це зовсім не буде заважати нам будувати Українську імперію. Та я б сказав навпаки. Британці свого часу дуже сильно ненавиділи Іспанську імперію. Ну, я співчуваю іспанцям, звісно, що це гранди, це висока шляхта, це чудові люди. Але англійці їх ненавиділи і ненавиділи цю Іспанську імперію, намагалися її зруйнувати, і так само дуже багато плакали, між іншим. І це зовсім не заважало їм будувати в цей час Британську імперію. І хороші русські, і ті, хто їм підспівує в Україні, кажуть, треба бути інклюзивними. Це таке дурнувате словечко, інклюзивними, це значить, не треба відкидати нікого. Ми маємо всіх до себе брати, не відкидати. От Голда Меїр жила там півтора року в Києві, все, вона українка. От Чайковський був двічі в Україні, от все, він український композитор, тим паче, що якийсь там пра-пра-пра-прадідусь у нього був поляком, який мешкав в Україні. Кажуть, давайте нікого не будемо відштовхувати. Ну, якщо ви не хочете нікого відштовхувати із діячів минулого, давайте почнемо з діячів сучасності. Це коли один афінянин пропагував одного спартанця за демократію, той спартанець сказав йому: а ти впровадь спочатку демократію у себе вдома. Себто хай голосують в твоїй сім'ї жінка, діти і раби. І ми подивимося на це, і тоді подумаємо, чи не впровадити нам демократію у Спарті. Так ось, перш ніж бути інклюзивними щодо всієї минувщини, а давайте спробуємо цю інклюзивність от зараз.
Це значить, який-небудь Захарченка, і який-небудь Пасічник, і які-небудь кримські колаборанти. Вони теж є українські діячі, їм теж треба ставити пам'ятники. А оці всі генерали і офіцери українського походження в ФСБ і в Збройних силах Ерефії, вони теж наші, ними теж потрібно пишатися. Прямо зараз починати. Давайте, може, організуємо концерт Таїсії Повалій. Щось давно не було в Києві концерту Таїсії Повалій. Вона ж теж ніби якось звідси, не тільки Булгаков звідси. І купа тамтешніх співачок, плясунів і проституток так само з України. І якщо ми зараз трошки стріляємо в нинішніх окупантів українського походження, то чому ми повинні приймати окупантів українського походження минувщини? Це ще не всі наративи хороших русських. Завтра я остаточно викрою всю їхню гнилу сутність. Причому, щоб пропаганді бути ефективною, зовсім не потрібно бути логічно узгодженою. Можна просувати прямо протилежні тези і знати, що все схавають, якщо знову ж таки буде достатньо масованою ця пропаганда. Можна одночасно і просувати нам тут ностальгію по Російській імперії, і таке оце трошки російського православ'я, і в той же час і гей-паради сюди так само все піде, все буде добре. У Латиніної, яка вся така права, я пам'ятаю, колись була хороша передача, мені дуже сподобалось про те, що гомосексуалізм – це нормально. По-перше, це розпоширено в природі, а по-друге, всі кругом вже все одно були гомосексуалістами. Не треба вас бухати. ФСБ грає і на цій темі так само. Воно з одного боку заграє з правими і з християнськими колами в Європі і в Сполучених Штатах, а з другого боку воно цілком добре почуває себе і в гей-середовищі, і просуває і ці теми так само. І тут дуже добре можна маніпулювати, як двома руками. І головне, що всі завжди ведуться. От в Україні частина середовища потенційно права, а частина, їх все ще небагато, але частина, так би мовити, неомарксисти, мать їх за ногу. Був це гуляв по книжковому арсеналу, купив книжку «Історія музики». Думаю, о, історія музики, треба взяти когось там, цього переклад з якогось англійця. І не знаю, чи це в перекладі, чи в англійському оригіналі, але от ніколи людина не пише там, наприклад, поети давньої Греції. Поети і поетки давньої Греції. Тобто обов'язково має бути гендерна рівність в кожному реченні. От що би там не це, от обов'язково гендерна рівність має бути в кожному реченні, але при цьому потвора забуває, що а чому це поети і поетки давньої Греції? Поети, поетки і небінарні істоти давньої Греції. Зараз недостатньо бути феміністом. Зараз потрібно відмовитися взагалі від будь-яких статевих ознак.
для того, щоб отримати кар'єрні переваги. Між іншим, ця маніхейська тема давно. Тут не можна приписувати все виключно московитам. Тут, на жаль, і Захід таки активно в цьому вправляється, ще коли був відправлений в космічний простір Voyager 1, в сподіванні, що його коли-небудь знайдуть інопланетяни. Чому я зараз говорю за інопланетян? Тому що вчора Трамп виступав і сказав, що якщо він готовий сидіти в тюрмі, якщо його посадять, все одно буде балотуватися. І в тому випадку, якщо його виберуть, то він обіцяє опублікувати всі таємниці щодо вбивства Кеннеді, всю правду по вбивству Кеннеді і всю правду по летючих тарілках. Я завжди знав, між іншим, і без всякого Трампа, що Кеннеді був вбитий летючою тарілкою або за їхнім завданням, за завданням інопланетян. Але питання, чому він, коли перший раз був президентом, чому тоді він всього цього не опублікував? Чому нам про все доводиться здогадуватися? Так ось оцей Voyager 1, який вони запустили, в сподіванні, що його знайдуть летючі тарілки, і там був диск, і на ньому були музичні записи. Вони думали представити людство музичними записами для цих інопланетян, в сподіванні, що інопланетяни не можуть не мати грамофона. І яка ж музика була відібрана? Другий бранденбурзький концерт Баха. Гідно. Але яванський придворний гамелан. Тобто це такі там-тами, у них же, у цих яванців, у бідних, у них же нема духової музики, б'ють по барабанах. І оце от вони вирішили цим порадувати інопланетян. На одному рівні, тобто для тих, хто відправляв Voyager 1, десь приблизно на одному рівні яванський барабанщик і другий бранденбурзький концерт Баха. Сенегальська перкусія. Перкусія. В Сенегалі є перкусія, вони теж там луплять якимись там паличками по цій перкусії. І це теж на рівні з другим бранденбурзьким концертом Баха. Джонні Бі Гуд, Чака Беррі. Не знаю, хто такий Чак Беррі, але оця от какафонія, це, мабуть, теж якийсь чорношкірий американець, афроамериканець, я так розумію. І п'ята симфонія Бетховена разом з панфлейтою із Соломонових островів. Тобто ці люди повністю здуріли. От там нема Моцарта, там нема Веделя, там нема дуже багатьох багатств музики світової. Але яванські барабанчики і якась там дудочка Соломонових островів там є. І все це вони вже тоді поставили, вони ж давно, це було давно, вони відправляли, по-моєму, цей Voyager 1 в якихось там глибоких 80-х чи 70-х роках. І вже тоді для них все цей барабан цих яванців був на одному рівні з дев'ятою симфонією Моцарта. Браття, не піддавайтеся, світ існує заради європейської культури. Європейська культура – це єдина повноцінна і вартісна культура в світі.
Не майте жодних сумнівів, що ніякі флейти і барабани людоїдів з цим ніколи не порівняються. І я все-таки сподіваюся, що у інопланетян немає грамофона. І ще більше я сподіваюся, що немає жодних інопланетян. Нам би що-небудь вчинити з китайцями і з московитами, а тут іще інопланетяни, може, вони ще гірші. І якщо ми вже заговорили за культуру, то 11 числа в культеатрі буде гратися вистава за моєю п'єсою «Штучний інтелект». Мені здається, що це зараз найцікавіше з усього, що грається в київських театрах. От саме вистава за цією п'єсою, вона поставлена. Вона дуже непогано поставлена, між іншим. Але у світі, який поступово з'їжджає з глузду, не все так погано. От країна ОПЕК+, тобто це країна ОПЕК плюс Ерефія. Вони ж весь час ставлять мету, щоб догнати нафту до 100 доларів за барель. Вони хочуть, щоб нафта коштувала дорого, щоб вони дорого заробляли. Догнали зараз десь до 85 доларів. Вчора прийняли рішення скоротити видобуток. Але, ну, як з дивним формулюванням, що жовтня ті, кому дуже потрібно, зможуть там собі трошечки надолужити від скорочення видобутку. В результаті оцих от заяв про скорочення видобутку біржа відреагувала, і вартість нафти впала на $1,5. Чому вона впала? Чому біржа не реагує на всі оці поползновення ОПЕК+, це тому, що всі очікують приходу Трампа. У Трампа є багато недоліків, і ми з вами не так, щоб аж надто полюбляємо Трампа, але Трамп являється генералом 40 доларів. От генерал 40 доларів переможе в цій війні, тому що головним програмовим зобов'язанням Трампа є відкрити всі вентилі. Тобто всі в Америці будуть добувати нафту в тій кількості, в якій захочуть. Америка і так зараз дуже багато здобуває, а буде здобувати взагалі без всякої міри. І нафта грохнеться до 40 доларів, так очікують. Що нафта грохнеться до 40 доларів, грохнеться московицький бюджет. Грохнеться їхній московицький бюджет, грохнеться і ця держава бензоколонка. І ми таки дійдемо до Уралу в цей момент. Головне тоді, щоб хороші русські у нас завжди були на прицільній дальності. Але Ллойд Остін поки що заявляє, що головним і ключовим для Сполучених Штатів є Тихоокеанський регіон. Він каже те, що там в Ізраїлі відбувається ця московсько-українська війна, це справи важливі, але третьорядні. Головне, що Тихоокеанський регіон і все благополуччя Америки залежить від Азії. І вперше в Північній Америці, це тобто Мексика, Сполучені Штати і Канада, з усіх президентом стала жінка. На виборах в Мексиці перемогла жінка. Такого іще ніколи не було. Вона донька Андреаса Далі я не можу вимовити ці слова. У мене вони записані, я спеціально записав, як називається її батько, але справа в тому, що він тісно був пов'язаний з наркомафією мексиканською, і тому я не можу, мабуть, вимовити його слів. І, в принципі, дочка така сама, там під час виборів на дільницях в перестрілках загинуло 37 чоловіків, чоловікінь і небінарних істот. Отак треба казати зараз. 37. Підсумовую, ми, українці, не повинні вестися на московицькі заманухи і знати, що хороший русский хуже, ніж плохой русский. Ми маємо де-інде поплакати, де-інде вистрілити, претендувати на все хороше, але не брати собі всякого непотребу. Чужі вартості потрібні нам лише як трофеї, а ікони ми напишемо самі. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали мовою хороших русских.